Ой, ще почали на мене накидуватися в плані, я нічого не розумію, так, ти там на нулі не була, страждання не бачила, ти там диванний критик. Коротше, службу я проходжу з 20-го року, була мобілізована в Нацгвардію в 24-му році. Ну і у мене не було накладних вій, не було там манікюру, у мене було все роздерте. Це був жах. Ну, і факт в тому, що насправді мені по барабану. Ну, от що ви думаєте, мені по барабану? Я почала вести цю сторінку, тому що коли мене мобілізували, моя система тоді розпала, нас ліквідували. Я могла пойти продовжити службу в ДКВС, але я вирішила, треба допомогти нашим хлопцям, у мене є освіта, є знання. Я пішла тоді до Нацгвардії, ну, як психолог я йшла до Нацгвардії. І вони мене мобілізували, забирають на казарму і говорять, що ні, ти не будеш психологом, ти будеш тим, стрільцем. Стрілок. Я така, ну, ок, солдат так солдат. Ну, і що ви думаєте, ну, ми сиділи там на курілці з хлопцями, ну, я чим могла, допомагала, ну, якось. І в 90 випадків ми розмовляли на російській мові. Да, хейтите, хейтите, сколько вам лезет. Навіть зараз в обіході я розмовляю на російській мові. Через блог я почала розмовляти на українській мові. Так, якщо хлопець звертається, він україномовний, то ми розмовляємо тільки на українській мові. Так, зі всіма я розмовляю на російській мові. Ну, блін. Так, і ще один момент. От, наприклад, я служу з 20-го року, тобто за 5 років я, наприклад, психологів не бачила ні разу. Ось ні разу, ні в службі ДКВС, ні в Нацгвардії. Вони є, але я їх не бачила ні на нулі, ні на казармі до нас ніколи не приїжджали. Ми ось навіть коли виїжджали на нуль, то я хлопцям розповідала, ось у вас може бути ступор, ви повинні зробити то-то, то-то, то-то. Ну, тобто, хоч якусь інформацію я давала, хоча це, ну, не входило в мої обов'язки, так, я ж все ж таки стрілок, йо-майо. Ну, мені сказати нічого. І коли мені там щось пишуть, що я там заробляю кошти, я обманюю людей, чесно, мені настільки по барабану, ну, я від цього нічого не отримую. Я зробила цю сторінку для того, щоб допомогти там військовим, для того, щоб допомогти родинам цих військових. Ну, у мене від этого выхлопа никакого нету. І вислуховувати свою сторону хейт і образи, ну, пробачте, алло, come on.